Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні на вас чекає останній літній влог цього року. Насправді його варто було викласти трошки раніше, бо вже якби осінь, а влог літній, але тим не менш. Справа в тому, що я відзняла матеріали ще влітку, а сіла монтувати лише зараз, бо чекала, поки назбирається трохи більше матеріалу. Так от, коли я сіла монтувати, виявилося, що матеріал з одного лише ботанічного саду тягне на ціле відео. Тому це відео буде присвячене ботанічному саду і буде називатися літнім. Це в нас був такий коротенький вступ пояснення, а тепер починаємо. Національний ботанічний сад імені Гришка знаходиться в Києві, поблизу станції метро Дружби народів і Видубичів. Вхід туди платний, але є пільгові категорії, наприклад, студентам була знижка. Я ходила в сад наприкінці літа, в цей час тут цвіли троянди, але їх було небагато, насправді тут було лише дві клумби червоних троянд. З окремих точок саду відкриваються надзвичайні краєвиди на місто і сам сад. Тут дуже гарно, насправді, і чудові локації для фотографій.
Взагалі, ботанічний сад Гришка – це дуже велика паркова зона з великою кількістю клумб, локацій. Він наповнений різноманітними рослинами з різних куточків планети. Є корейські, індонезійські, японські та інші традиційні сади. Вони невеликі, але дуже атмосферні і гарні. Також на території ботанічного саду є оранжереї, дитячі майданчики і є де купити каву і щось перекусити. Навіть церква тут є. Сад такий великий, що обійти його увесь за один раз просто нереально, тому я показала лише його частину, яку змогла обійти того дня.
Окремої уваги заслуговує оранжерея. Там ростуть тропічні і дуже теплолюбні рослини, такі як кактуси, алоє, пальми і тому подібне. Потрапити до неї можна за окрему плату. Цього разу я до оранжереї не дійшла, але особисто дуже раджу туди потрапити.
Це ботанічний сад гарний будь-якої пори року. У першій половині весни, наприклад, тут цвіте сакура, у травні бузок. На території парку росте дуже багато бузку, і все це має неймовірний вигляд і запах, коли цвіте. Літом сад радує різними квітами, зокрема трояндами і кувшинками, а також рясною зеленню. Ніколи не була тут у холодну пору року, тому можу лише уявити, як сад змінює свої зелені барви на золоті й жовто-гарячі. Ну і я впевнена, що взимку за умови наявності снігу тут також гарно. І невеликий бонус – у саду стоїть Йода. Той самий Йода з «Зоряних війн». Гадки не маю, до чого тут він, але я просто не могла оминути його увагою. Цього разу я до нього не дійшла, але залишу фото з минулого року. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!